Доброго ранку. Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Сонечко вже зійшло. Майже 7 ранку. Такий у нас світанок. Сонце вже високо. На сонці зараз плюс 12, а зранку було мінус 3. Висіяла сьогодні зранку насіння тютюну на розсаду. Вже десь години 3 минуло, вже на сонечку під плівкою з'явилася волога. А також помідори різних сортів і перець. Тут вже також є волога під плівкою. Зараз покажу, які сорти. Помідор Мікадо червоний. Так, знаю, що тут у мене є. Зараз зробимо не так. Так, ось такі в мене сорти посіяні тут під плівкою. Мікадо червоний.
Так, це такий самий сорт, тільки інший виробник. А перець каліфорнійське диво. На жаль, тут у мене на цих упаковочках не всі сорти пописані, а я їх не всі запам'ятала. Ну там я одривала верхівки, там всі сорти написані. Верхівки з пакетиків. Так що будемо чекати на сходи. Сьогодні були на базарі, ще докупила собі насіння. Це ось квіти, чорнобривці, лимонний гігант, лобулярія морська, віолет квін, лобулярія морська, сніговий килим. Такі соняхи декоративні, які в мене вже були, але, на жаль, в мене їх горобці виклювали, тож насіння я не зібрала. Ранкове сонечко, соняшник. Тут добриво універсальне для кімнатних рослин. Чорнобривці помаранчеве полум'я низькорослі, матіола, вечірній аромат, жоржина, помпонна суміш, а також овочі. Це цибуля батун. Спробуємо в цьому році висіяти. Чорна редька, два пакетики, горох низькорослий, Кабачок кущовий і огірки зозуля F1. Так, і ще ось такі квіти, волошки, волошка махрова, синя куля. Так, і мої помідори висіяні зранку. Що ж, уже сьогодні 28 лютого. Цей рік високосний, завтра ще 29 буде лютого, а там вже весна. Вже пора сіяти, садити. Вже дуже хочеться. Ось після обіду вирішила сходити прогулятися в ярок. У нас ще тиждень тому, в ту середу, був випав сніг. Добу він десь пролежав, бо була плюсова температура, і швиденько розстав. А ось тут з північного боку ще досі лежить сніг. Ось так. Наша коза чекає на обмішку. Що, білочка? Ага. Обрізали сьогодні нашу яблуньку.
Чи правильно, не знаю. Перший раз. Воно по осені покаже. Також обрізали наш горіх. Дуже гілки не обрізали, лише верхушку, щоб він не ріс дуже вгору. Вже вечоріє, сонце вже заходить, а в мене є одна справа, ще не зроблена на сьогодні, тому переміщаємося до кухні. Сьогодні на вечерю я приготую сирники. Сиркова маса в нас готова. Це сиркова маса з родзинками. Тут потрібно тільки її присолити, додати яйця і борошно. Додаємо борошно і замішуємо. Я ще з готової сиркової маси не робила, тому для мене це буде вперше такі сирники з родзинками. Ось перші сирнички вже готові до смаження. Зараз сковорідка нагріється і будемо смажити.
Ну, ось сирнички вже готові, але тут чогось не вистачає. Зараз, секунду. Ось так краще. Ну, така сьогодні вечеря в нас. Сирнички. Із сиркової маси із сметанкою. Всім, хто буде зараз вечеряти, смачного. Так пройшов сьогодні мій вихідний день. Всім, кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.